Знову всім привіт! Хто не бачив, я знову вам покажу відеообзор шикарної квартири в історичному будинку. Знаходиться місто Дніпро, вулиця восьмого березня. Дивимось. І зараз наша квартира. Як я і казав, знаходиться місто Дніпро, правий берег, вулиця восьмого березня. Неподалік парк Шевченка, вулиця Карла Маркса, річка Дніпро, набережна Перемоги. І так, їдальня, поруч кухня. Можна об'єднати і зробити велику кухню разом з їдальнею. По комунікаціям новий котел, який працює на опалення і гарячу воду. Нові батареї. У нас другий поверх двохповерхового будинку. Будинок з цегли. Вікна є як із дерева, так і металопластикові. Бачите, які цікаві замки. Квартира і будинок дуже цікаві. Це пам'ятник архітектури і будинок, який пам'ятає дуже багато історії і в своїх стінах їх зберігає. Правда, вже ніхто не розкаже. Ідемо далі. Санвузол. Унітаз, біде, пральна машина, ванна. Як же без мене? Всім привіт! Хто полюбляє велику стелю, це квартира для вас. Бачите, який? Йдемо далі. Перша кімната. Паркет на полу. Дивіться, вікна дерев'яні, дерев'яні ставні. Така стеля. Е, Друга кімната. Тут же стоять металопластикові вікна, вихід на балкон, його я покажу. Є старина така піч. Як я і показував в минулому відео, завод імені Войкова, Запоріжжя, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Красота. Є така вбудована шафа, дивіться. Можна залишити речі і не буде їх видно. Виходимо на балкон. У дворі у нас є великих три гаража та приміщення для зберігання речей. Є погріб. Вхід в квартиру, є така дробина з двору та друга капітальні сходи в іншому крилі будинку.
От з такої стегли у нас будиночок. Наш балкон, як бачите, дуже великий, можна гуляти. Так, йдемо далі. Є кондиціонери, хоча в квартирі прохолодно. А за счет цегли взимку не холодно. І третя кімната з таким от роялем. Рояль, кстати, теж продається. Його назва, якомусь цікавить. Та також є отака надпис. Рояль дуже старинний, все працює. Теж кондиціонер. Вбудована шафа з історичною літературою і другий вихід на балкон. Тому, кому цікаво придбання даної квартири, дзвоніть, залюбки вам її покажу. Ціна дуже приємна. Всім гарного дня!